Вітаю вас! Сьогодні з вами Олеся Литвинчук і ми проведемо цікавий майстер-клас. Останні роки набуває популярності модне хобі – миловаріння в домашніх умовах. Для тих, хто хоче з'ясувати, як зробити мило своїми руками, я підготувала цю програму. І сьогодні ви почуєте, які використовують матеріали для миловаріння, які основні правила миловаріння потрібно пам'ятати, як оригінально упакувати його і багато-багато іншого. Миловаріння – дуже корисне заняття. Якщо ви зрозумієте основні принципи, як зробити мило та освоїте техніку миловаріння, у вас назавжди пропаде проблема з вибором гарних подарунків. Ви тільки уявіть, тепер ви зможете створити ароматний шматочок, використовуючи ті компоненти для миловаріння, які будуть підходити саме вам. Ви зможете реалізувати свої творчі здібності. Отож, ми розпочинаємо, і майстер з миловаріння Марина нам в цьому допоможе.
Привіт, Олеся. Дивись, маємо загалом таку систему, що мило складається, по суті, з жиру і лугу. Це будь-яке мило, основа будь-якого мила. Є кілька способів виготовлення мила. Є гарячий, холодний і виготовлення мила з основи. Сьогодні будемо працювати з основою, тому що основа вариться довго, вона має бути попередньо підготовлена. Ми вже її підготували, тобто масла, олії переварені вже з лугом, доданий гліцерин, доданий цукор для того, щоб вона була прозора і для того, щоб вона застигала. І починаємо працювати. Наступна важлива річ. Нам треба визначитися з складниками, інгредієнтами, тобто якого кольору ми хочемо мило. Ми використовуємо завжди кондитерські барвники, тобто це безпечно. Другий складник – це наповнювач. Як правило, органічний. Якщо ми хочемо органічне мило, ми хочемо корисне мило, нам потрібно обрати органічний наповнювач. Це може бути вівсяні пластівці, це можуть бути лаврове листя, це може бути трави, квіти, різні додатки, кава. Тобто ми обрали сьогодні зелений чай. Ми будемо робити мило з екстрактом зеленого чаю і зеленим чаєм. Для того, щоб пом'якшити його якість, ми взяли білу глину.
Воно нам не тільки зафарбує частину мила у світлий білий колір мутний, а ще й додасть мікроелементів, тобто це добре для шкіри. І ми взяли також трошки кондитерського харчового перламутру для того, щоб додати яскравості у наше мило, щоб воно не тільки було корисним, а й гарно виглядало. Тепер нам треба підготувати основу, нам треба її розплавити. Тобто ми її попередньо вже зварили. Зараз нам треба її знову розтопити, щоб поки вона ще є рідка, у нас буде десь приблизно п'ять-десять хвилин, це називається робоча температура, коли ми можемо додати у неї всі наші складники, додати барвник і додати е, запах. Запах додається в останньому, в останній черзі, тому що ефірні масла вони дуже летючі і дуже нетривкі в температурі. Тобто особливістю є те, що його треба додавати в останній момент, коли вже е, мило практично холодне, для того, щоб вони не встигли перегоріти, випаруватися і щоб залишилися корисні властивості в самому милі.
В якості форми для миловаріння рекомендуємо використовувати формочки з силікону, гуми або пластмаси. Це можуть бути маленькі форми для випічки або дитячі формочки для піску. Ще дуже важливий момент – краще не користуватися скляними формами для миловаріння зі скла. З них буде досить складно витягнути готовий виріб.
Обов'язково пам'ятати про те, щоб не використовувати при виготовленні мила металічні, алюмінієві або ті форми, які можуть бути токсичними. Тобто це все ж таки ми маємо справу зі шкірою, це питання особистої гігієни, це може бути шкідливе. Тобто в ідеалі взагалі брати те, що гарантовано є харчовими. Харчові кондитерські форми, барвники, ароматизатори. Тоді ми точно знаємо, що воно буде корисне і воно ні в якому разі не дасть шкоди. Наша основа вже підготувалася, вона нагрілася до необхідної температури, тобто в середньому це сорок, п'ятдесят, шістдесят градусів. Великих опіків дістати не можна, але досить гаряче, тому треба працювати акуратно. Зараз ми до цієї основи, до першої частини основи, ми будемо додавати трошки барвнику, менше, тому що вона має бути контрастна світла. Ми будемо додавати білу глину, для того, щоб вона була мутного кольору. Будемо додавати кілька крапель частину екстракту зеленого чаю в самому кінці, пам'ятаємо ефірні олії.
А поки ми працюємо, розповім вам цікаву історію. Мило – це засіб гігієни, що стало для людства невід'ємною частиною повсякденного життя. Кожна людина хоча б раз на день миє руки з милом. Його історія почалася шістнадцять років тому. Важко повірити, але це є правда. Колись люди, які не знали, що таке мило, намагалися використовувати для миття свого тіла різні засоби. Наприклад, у стародавній Греції люди обтирали тіло піском, а гальські племена виготовляли спеціальну мазь, що складалася з золи букового дерева та сала. Часто замість мила люди використовували різні трави.
Так, насправді історій таких дуже багато подібних. Тобто були народи, у яких не було взагалі такої культури, як митися водою із милом. Тобто тіло, щоб звільнити від забруднень, натирали от різними сумішами, так як ти казала, піску, жиру, попелу, трав, оливкових олій. Відомо, наприклад, що у Карпатах в свій час кожна господиня варила мило сама з жиру і з попелу. Настоювався жир, збирався, настоювалася вода на попелі, це переварювалося і утворювалася фактично перша мильна основа. І це робилося в кожній хаті, так само як пеклося хліб, і цією основою доглядали за рідними, за близькими, доглядали за оселею, доглядали за тваринами, настоювали на травах, з цього робили і ліки. Хоча на той момент, наприклад, у Європі ще не було культури митися взагалі і митися щодня тим більше. Отже, перша частина основи у нас готова. Ми в неї додали все, що нам було потрібно. Ми зараз спиртом ще остаточно забираємо бульбашки, щоб вони нам не створювали повітря. Збризгуємо так само спіртом обов'язково форму, для того, щоб нам легко було її добувати. Ну і зайва дезінфекція теж не зашкодить.
Everybody rock your body. People on the left, go. People on the right, go. Everybody rock your body.
Отже, зараз ми залили другу частину. Тепер чекаємо повного остигання. При такому великому бруску це буде відбуватися десь приблизно годину-дві. Ну, звичайно, чим нижча температура. Є випадки, коли кладуть у морозилку, але потім воно конденсує, тому я намагаюсь уникати такого. Ось, застигає при нормальній температурі кімнатній. Після того будемо витягати, нарізати і будемо бачити, що у нас вийшло.
Ми розповіли вам про головні моменти, які потрібно знати, щоб створити мило своїми руками. Ці ази необхідно знати, щоб освоїти миловаріння. Рецепти ви можете придумати самі, залежно від свого смаку і потреб. У нас вийшла ось така краса.
Ми будемо добувати наше мило з форми, будемо його нарізати, щоб ми побачили результат нашої роботи.
Натуральне мило ручної роботи не лише дуже красиве, а й корисне для нашого тіла. Такий продукт завдяки своєму вмісту не сушить шкіру, а дбайливо її захищає, робить її ніжною, тендітною та надзвичайно ароматною. Як у вас виникла ідея займатися милом ручної роботи?
Ну, ідея виникла з такої нагальної потреби індивідуальної, тому що в мене є дочка Анастасія. Ходи сюди, покажися. Ось. В якийсь момент ми зрозуміли, що в неї є така свого роду алергія на звичайне мило магазинне, дуже чутлива шкіра, і тобто, процедура гігієни просто перетворилася <laughs> на пекло фактично. Ось, тому я почала вивчати цей процес, вивчати оці технології, вникати в це, що таке мило ручної роботи, чим воно відрізняється від звичайного. І так ми почали займатися.
Скільки часу ви приділяєте цій справі?
Ну, зараз насправді це фактично стало нашою сімейною справою. І ми заснували цю нашу майстерню, і ми тут приділяємо весь час.
Розкажіть про переваги мила ручної роботи.
Основними перевагами, звичайно, є користь для здоров'я, тому що це є органічно чистий продукт, це є продукт добрий не тільки для вашого здоров'я, але й глобально для екології планети. Тобто, ну, зараз це є важливо.
А тобі подобається мило, яке виготовляє твоя мама?
Звичайно, подобається. Наприклад, то, що вона мені допомагає, то що коли мама почала робити мило, роб- мило ручної роботи, я була дуже рада. Є такі мила, які я ще придумала. Є мило, наприклад, веселкове. Є ще мило, яке вони навіть не зробили, яке вони тільки планують робити.
Миловаріння, як будь-який творчий процес, приносить заспокоєння, дарує гарний настрій і наповнює енергією. Створювати своїми руками щось особливе – це приємно. Якщо у вас є бажання спробувати себе у миловарінні, не сумнівайтеся, приступайте до процесу. Тим більше, що величезних фінансових вкладень таке захоплення не вимагає. Політ фантазії, бажання і зовсім трохи терпіння. Це все допоможе вам у створенні маленьких шедеврів. Хто знає, можливо, це невинне захоплення з часом переросте у справу всього вашого життя. А з вами була Олеся Литвинчук. До нових зустрічей. Па-па!